Привіт, друзі! Учора наше місто розквітло парасольками, тому що пішов осінній дощ. А сьогодні на ранок виявилось, що де-не-де ще залишились утворені дощем калюжі. Вони є у дворах, на вулицях, на дорогах. Є зовсім маленькі, а є і великі. Чому ж вони залишилися ще й досі? А все тому, що зараз осінь. Дні стали і холоднішими, і коротшими. Сонечко менше світить і не так тепло, тому вони не встигають так швидко висохнути. Зате у нас є можливість за ними поспостерігати. Ми можемо порівнювати їх розмір, наприклад, виміряти кроками. Якусь переступили, а в якусь і зайшли. Ми можемо перевірити їхню глибину. Вам цікаво як? Та все просто. Беремо паличку і занурюємо її в різних калюжах у різних місцях. А ще ми можемо кинути листочок або пустити кораблик із паперу і подивитися, як довго вони протримаються на воді. Це дуже цікаво проведений час, коли досліджуєш калюжі. Тож збирайтеся і швиденько на вулицю, доки калюжі іще є. Веселих вам прогулянок і цікавих спостережень!